У Харківській області готуються до ймовірних блекаутів. Для цього збільшують кількість та покращують оснащення пунктів незламності. На сьогодні в області розгорнули 933 пункти, з яких понад 900 вже працює, решта в резерві. В одному з них перебуває наша кореспондентка Катерина Кусмарова. Вона з нами наживо. Катю, доброго ранку. Як змінилася ситуація з пунктами незламності, якщо порівнювати торік і сьогодні, і чи відвідують їх місцеві?
Вітаю, колеги. У минулому сезоні максимальна кількість пунктів незламності сягала майже 800 одиниць. Цього сезону їх кількість збільшили. Лише за останні 2 тижні військові адміністрації розгорнули ще 3 пункти незламності. Поки що місцеві вкрай рідко відвідують ці пункти. І хоча у нас вже випав сніг, все ж таки ще не настільки холодно. Ми ж, до того ж, жителі забезпечені світлом, зв'язком і водою. Ми ж якраз зараз перебуваємо в одному з пунктів незламності Чугуївського району, деякі територіальні громади якого перебувають під постійним вогнем РФ, зокрема через близькість до кордону. Тут буквально є все для виживання: і обігрівачі, і аптечки, і спальні місця для майже сотні людей, і навіть іграшки для дітей, і кімната матері й дитини. Тепер тут є ще й новий фільтр для води, якого немає у жодному з інших пунктів незламності. Але найголовніше, тут є Starlink, тому тут можна не лише погрітися, а й попрацювати.
Так, в минулому році користувався, по роботі потрібно було. Все є, інтернет є, вода, чай, кава, тепло в пункті незламності не тільки в цьому, але й в інших по місту. На наступний рік, точніше на цю зиму, нічого сказати не можу, але якщо знадобиться, то так будемо користуватися.
В області планують і далі збільшувати кількість пунктів незламності, адже не виключають можливості блекаутів, як минулого року. А я нагадаю, тоді ворог завдавав ударів, через що люди були без світла, електроенергії, тепла і навіть більше доби, тому постійно сюди приходили десятки людей. Загалом пункти незламності області виглядають однаково, хоча все ж таки є одна різниця. На жаль, поки що не всі пункти вдається забезпечити постійним безперебійним інтернетом, тому, як кажуть у департаменті цивільного захисту, вже написали листа до Міністерства цифрової трансформації України щодо надання терміналів Starlink. Крім того, один з операторів мобільного зв'язку готовий надати свої послуги з забезпечення інтернетом пунктів незламності у Куп'янському району, який постійно перебуває під обстрілами РФ. До того ж, в області постійно тривають перевірки пунктів незламності до готовності прийому громадян за можливих відключень електроенергії.
Якщо ми кажемо про пункти незламності від органів місцевого самоврядування та органів місцевої влади, то ми тут кажемо про постанову 1401, це забезпечення пунктів незламності. І фактично під час перевірки тих пунктів незламності в Харківській області, які здійснював особисто я та керівництво обласної військової адміністрації, то 90% з них забезпечені всім необхідним.
В адміністрації зазначають, що місцеві можуть дізнатися, де знаходиться найближчий пункт незламності, які послуги там є, через інтернет-портали та мобільний застосунок «Дія». Лише у декілька кліків. Колеги.
Дякуємо, Катю. Катерина Космарова з нами була на зв'язку із Харкова, розказала про підготовку пунктів незламності в місті.